Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 11 червня 2025 року. Енергії дня дружні, керують цим днем енергії аркану Сила. Тому варто звернути в цей день на потреби свого тіла, на те, як ви накопичуєте і розподілюєте свою енергію. Також, можливо, вам варто в цей день проявити активність у справах, але діяти у своєї досягненні, для досягнення своєї мети. Також важливо в цей день розставити пріоритети і діяти сміливо і рішуче, але і з розумінням і обставин, і ситуацій, і тих людей, що будуть вас оточувати. Тож будемо дивитися основну тему цього дня. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. П'ятірка жезлів говорить вам так, але в цей день, можливо, вам доведеться дещо конфліктувати з деякими людьми, але це буде така не агресивна, не конфліктна ситуація, а та ситуація, де вам доведеться відстоювати свою точку зору. Можливо, в цей день взагалі у вас буде день не простий, а активний. Також, можливо, як я вже казала, можуть бути якісь дрібні непорозуміння. Може хтось або щось спровокувати вас на ці конфліктні ситуації. Ну, а ще вам доведеться відстоювати свою позицію, захищати свою точку зору, тому що, ну, такі різні життєві справи можуть виникати, де у вас будуть порушуватися плани. Але щоб уникнути стресу, не хапайтеся за декілька справ одночасно. Краще розставте пріоритети і дійте згідно свого плану. Підказка для вас йде така, щоб ви захищали дійсно свої права, відстоювали свою точку зору, тому що тільки ваша наполегливість і вам може допомогти у вирішенні тих проблем, що будуть виникати. Також розставляйте пріоритети, тримайте контроль над тим, що відбувається, і дійте відповідно до тих ситуацій, які будуть виникати. Просто перечекати цей день вам не вийде, тому що це день для ваших рішучих дій. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Вісімка жезлів перевернута говорить вам ні, тому що ви в цей день можете стикатися або з якимись перепонами, можливо, у вас на цей день просто не буде ніякого руху, все буде затримуватися. І також варто враховувати, що вам ні через те, що, можливо, ситуація, вийшла з-під вашого контролю. Можливо, через те, що ви дещо там втратили час для того, щоб могли щось змінити в своєму житті. Так і ще на цей день вам можуть заважати якісь сварки, конфлікти, з'ясування стосунків. Загалом ви в цей день можете витрачати енергію даремно, тому що буде тиск іззовні, і хтось сторонній може вмішуватися у ваші справи. Через це може бути якісь незрозумілі ситуації у справах, і навіть хтось може отримати якісь збитки. Ну, а ще, можливо, вам доведеться відтягнути своє рішення, тому що якщо вам потрібно було десь звертатися у соціальні якісь заклади, можливо, робочі питання вам потрібно і вирішити, але вам буде в цей день заважати якийсь бюрократизм. Ну, і ще, можливо, у вас просто не час для того, щоб ви могли діяти. Тому вам підказка йде така: не варто поспішати, більше проявляйте обережності у справах, будьте готові до будь-яких неочікуваних ситуацій. Ваші плани можуть порушуватися через якісь непередбачені ситуації, і це вас може дестабілізувати. Тому вам потрібно краще зупинитися, тому що є така якась сила іззовні, яка буде впливати на ваші справи. І самі ви цього вирішити просто не зможете. Просто ваша обережність наразі вам не завадить. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант для вас. Лицар жезлів перевернутий говорить вам ні. У когось можуть виникнути якісь проблеми із поїздками. Якщо ви мали їхати у відрядження або якісь робочі питання, можливо, у вас ну, там щось зламатися у вашому транспортному засобі, якісь можуть виникати аварійні ситуації на дорозі. Також, можливо, вам цей день буде заважати конкуренція або така професійні змагання. Сварка може бути в колективі, якась конфліктна ситуація, і ще, можливо, у вас можуть просто виникнути затримки у реалізації по тим причинам, що від вас взагалі не залежать. Але ви можете поводитися дещо так агресивно, і це загалом буде так грубо і неприємно, і воно для вас не наразі. Тому підказка для вас є така, щоб ви знизили активність, тому що на вашому шляху є якісь небезпечні перепони. Це не час для ризикових якихось заходів, а ваше нетерпіння і Бажання за будь-яку ціну добитися свого може привести тільки ще до більших проблем, тому що обставини складаються не найкращим чином. Вас можуть оточувати ненадійні люди, тому не вірте обіцянкам, вони будуть пустими. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.